Всім привіт! Е, Сьогодні е, хочу вам розказати цікаву інформацію, яку я дізналась від прикордонної служби України. Ми сьогодні дзвонили з чоловіком в міністерство. Всі знають мою ситуацію, що в мене двоє діток, що я вагітна, що я буду виїжджати. І є дуже цікаві зміни з першого січня. Буду дуже вдячна за підписку, лайк, ставимо колокольчик, поїхали. Значить, перше, в попередньому, там, де мій влог, я розказувала про те, що коли буде тридцять п'ять тижнів вагітності, я чоловіку пришлю справку, і він зможе приїхати до мене. Все, це вже відмінили. Для того, щоб мій чоловік зміг приїхати до мене, йому потрібно, мені потрібно, якщо я буду народжувати в іншій країні, а я там отримую, а, це сьогодні я спілкувалася, це не те, що я там видумую, Е, Я отримую там свідоцтво про народження, в моєму випадку Канади, тобто їхнє громадянство. Я можу подати заявку в консульство про те, щоб зробили мені громадянство України дитині. Але е, те свідоцтво не буде е, чинним і законним для виїзду мого чоловіка. Для того, щоб мій чоловік міг виїхати, мені потрібно буде повернутися з дітками в Україну, зробити тут свідоцтво такого зразка, як у нас видають в пологових будинках. Е, А щоб мені його зробити, так як я народила там, мені треба буде доказати, що він є батьком цієї дитини. Ви представляєте бред цієї ситуації? То, що багато хто щас, типа, підділує документи, то есть то, що він мій офіційний чоловік, то, що ми в шлюбі, то, що я стояла тут на обліку, це нікого не волнує. Повинні бути документи е, підтвердження його батьківства. Тобто вплоть до того, що можуть заставити робити Д Н К, якщо я народжую не в Україні і отримую свідоцтво іншої країни. Тільки після того, коли у нас буде три свідоцтва про народження українського зразка, хоча то, що видадуть в консульстві з печаттю України, це ж теж українського зразка, але воно не годиться. Тільки після цього мого чоловіка випустять. І ще таке, е, вона задала питання, коли мені народжувати, кажу, в кінці липня місяця. Вона сказала: ха-ха, ще дуже багато що поміняється, а ви впевнені, що троє дітей будуть основою для виїзду? Кажу, подождіть, у вас взагалі на сайті написано тридцять п'ять тижнів, е, третьою дитиною чоловіка впускають. А це було написано, і що, що написано, з першого січня помінялось. Вона каже, взагалі закон, готовиться законопроект, це сьогодні офіційно, це я, ми дзвонили в прикордонну службу. Е, Готовиться законопроект на п'ятеро дітей, не на троє, і на повну мобілізацію.
Ну, що я можу вам сказати? Робіть свої висновки самі з цієї всієї ситуації. Кожен для себе зрозуміє це так, як зможе зрозуміти. Що буду робити я далі? Не знаю. А, моє місто вчора Очаків, в якому ми жили, майже зруйнували повністю, зрівняли з лиця землі. Повертатися мені нема куди. Але їхати в березні і бути сім місяців без чоловіка, ну, родить, потім приїхати сюди в Україну, поки я зроблю документи, і це мінімум год буде туди-сюди, а то й півгода ми будемо в розлуки, теж не виход. І не їхати, оставатися тут, це теж не вихід, теряти такі шанси діткам на нове життя. І не знаю, що я буду робити. Будемо шукати якісь способи, всі, які можливі. Вот. Кожен зробить висновки свої з цієї ситуації. Будемо якось жити, все буде добре. Тому е, це я так вирішила з вами поділитися, які зміни у нас в законодавстві. Перемоги нам! Всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки, буду розповідати вам далі, як буде проходити вся історія, які документи я буду переводити для Канади, в як я їх буду переводити, які, скільки мені обійдеться примерно, щоб виїхати з України, тому що елементарний чемодан зараз вже п'ять тисяч стоїть. Коротше, будете зі мною все покроково проходити. Все, всім гарного дня, не забуваємося лайкати, ставити пальчик вгору і підписатися. Па-па!